Такі приходи і кожен день зранку до вечора чув путь весь ліс. Вже скошено все, можете подивитися.
Чех показує свіжі вирви біля своїх позицій. Тут не чути птахів, лишень свист пролітаючих снарядів. Ось так виглядає Серебрянський ліс. Тисячі гектарів просто спалені, знищені ворожою артилерією і FPV-дронами. Після невдалих наступів у цьому секторі ворог переніс свої зусилля північніше в районі Тернів. Серебрянський ліс – це опалені дерева, повалені стовбури і викорчувані з корінням сосни. Деінде ще стоять уцілілі дерева, але це до наступного масованого артилерійського удару.
Першим ділом міномети дуже велику роль відіграють. FPV-дрони, скиди так само. Ну, то есть, та в них хватає все, в принципі. Ну, то есть, ви ж бачите, з нашої сторони, звідти, і так воно перекривається. Тобто, ну, фронт зараз напружений став.
На Лиманському напрямку найгарячіше біля Тернів. Там ворогу вдалося форсувати ріку і переправитись на правий берег і закріпитись. Ворог розширяє плацдарм і наступає в бік Ямполівки.
Час від часу вони набирають певну кількість людей і, ну, виконують спроби провести штурми позицій. Тобто вони штурмують, штурмують десь інше, потім хоп, різко переключились на нас і починається робота. Тобто може в будь-який час початися.
Сашко у цивільному житті був вчителем початкових класів. Тепер командир мінометного розрахунку. Каже, скучив за мирною професією.
Ну нічого, діти дзвонять, пишуть, то не забувають.
Найчастіше наші хлопці працюють по піхоті. Штурми окупантів зараз постійні у сусідів-суміжників, тому треба допомагати зупиняти окупантів.
Ну, БК попадали і в людей, і в техніку. Багато попадали. І бліндажі розносив.
У ворога більше боєприпасів, тому із відповіддю окупанти не забарились. У наш бік полетіли важкі снаряди. Ліс потонув у відлунні вибухів. Це вже по нам. Усі хлопці в цьому підрозділі воюють від початку повномасштабної війни. Всі добровольці. Якщо до фізичних навантажень звикли і навіть побороли страх, то морально втомились практично усі. Від безнадії рятують мрії. Хтось повернеться до улюбленої роботи, а хтось до родини, яка чекає вже майже 3 роки. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1 Марафон, Єдині новини.
Воїни 425-го окремого штурмового полку «Скала» вирушають на позиції.
Пацани, як настрій?
Чудово.
Все буде Україна. Да какое переживание, мужики, мы родину защищать едем свою. Какое переживание? Побольше бы БК, главное, чтобы БК не закончилось в самый ненужный момент, когда пойдут. Это наши посадки.
З 22-го року оператором дронів воює дніпровець Чіп. У цивільному житті військовий працював в ІТ, а нині нищить ворога на Покровському напрямку. Дійсно вдалими операціями армієць називає свої перші бої під Соледаром. Тоді дронарі розпочинали як коригувальники та розвідники.
До нас там оту Соледар дуже багато зверталось, бо ми тоді майже єдині, хто залітав дуже далеко. Але ми залетіли, знайшли там, де у них склад БК був, де вони заправлялися танками, артою, де міномети. І до нас вже почали звертатись саме з цієї сторони, щоб ми знаходили такі цілі.
Зараз військовий разом із побратимами виходить на полювання будь-який час доби.
Чим гірше погодні умови, більш вірогідність, що ворог буде переходити у наступ. Тому ми стараємося навіть у такі погодні умови вилітати, десь там потім сушимо птички, прогріваємо їх там феном спеціально.
На бойові вильоти виходять і пташки військового на псевдо «Оболонь», менеджера в цивільному житті. Зараз захисник оговтується після поранення. Потрапив під обстріл під час евакуації техніки під Торецьком разом із групою. Щойно повністю відновився, одразу ж повернувся на службу.
Тяжко, хлопці, ну все виходить нормально. Тобто тут є досвідчені пілоти, які підказують нам нормально працювати.
Тримати оборону на Покровському напрямку, кажуть військові, зараз складно.
Я ночний пілот, ми постійно спостерігаємо за пересуванням ворожої техніки, ворожої сили і даємо відсіч, наскільки це можливо. Ну, на відстані там 200 метрів, 300 метрів, 500 метрів.
Ані негода, ані моральний та фізичний тиск ворога, ані втома не спиняють жаги наших оборонців нищити росіян сотнями. Кожен, каже, має свою особисту мотивацію.
Жага знищувати ворога та перемогти, вона як була, так і залишилась. Зусиль треба прикладати, щоб ворога викинути за границі.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Далі до подій на фронті. Ситуація під Покровськом стає дедалі критичнішою. Росіяни зараз намагаються відрізати оборонців міста від траси, яка сполучає Донеччину з Дніпропетровською областю. До цієї дороги ворогу залишилося усього 5 кілометрів. Одну зі смуг оборони там триває 32-га окрема механізована бригада. Хлопцям потрібна наша з вами допомога. Їм катастрофічно бракує дронів-розвідників. Команда подробиць закликає вас долучитися до нашого збору на пташок. Його реквізити у сюжеті нашого воєнкора Станіслава Кухарчука з палаючого міста.
Ось так під звуки вибухів і дзижчання ворожих дронів відбуваються ротації українських захисників на позиціях під Покровськом. Росіяни намагаються тримати місто під вогневим контролем, тому канонада тут лунає цілодобово. Усі під'їзні шляхи до Покровська та навколишніх сіл росіяни тримають під контролем ударних дронів. Ними нищать будь-яку військову та навіть цивільну техніку. Саме місто теж постійно під обстрілами.
Один КАБ російський і мінус 10 будинків на одній вулиці. Це околиця Покровська. Вона зараз менше страждає, ніж центральна частина міста, але от все одно росіяни наносять сюди вогневе ураження як керованими авіабомбами, так і артилерією. Оця канонада, яку ми зараз чуємо, це намагання ворога пробитися не в саме місто, а трошки південніше до траси Павлоград-Покровськ. І їм це майже вдалося.
Ситуація навколо Покровська щодень стає дедалі критичнішою. За даними мапи Deep State, росіяни поступово просуваються в бік траси, аби відрізати місто від Дніпропетровської області. Після захоплення села Котлине ворогу до життєво важливої магістралі залишилось всього 5 кілометрів. А це означає, що постачання продуктів, медикаментів та інших важливих товарів до Покровська з боку Павлограда буде, м'яко кажучи, ускладнене. А в місті ще залишаються майже 7 тисяч цивільних.
Нема помощи, откуда помощь ждать? Не знаю, откуда помощь, хто поможе, нічим.
Никто даже не приехал. Раненые тут убитые.
Головне, що не приїхали, помощи ніякої не оказали.
Пофиг.
Було поранені були?
Ну, звісно, були поранені, звісно, були.
Конечно.
Ці люди не виїжджали, адже сподівалися, що ворог до міста не дійде. Проте росіяни від міської забудови вже на відстані 2-3 кілометрів. Сергій наполягає, навіть попри обстріли виїжджати не буде. Невідомість чоловіка лякає більше за російські снаряди.
І ніхто ж гарантії не каже, що там буде завтра добре. Завтра, сьогодні до Дніпра, завтра за Дніпро. Я ж кажу, вопрос, де остановимося? Куди бігти?
Не знаю.
От і я не знаю.
Сам Бог знає тільки.
І оце ж і Бог навіть, мабуть, не знає. Раз таке допустив.
Українські військові щосили намагаються не допустити подальшого просування росіян і тримають оборону в навколишніх із Покровськом селах.
Так мінометники 32-ї механізованої бригади готуються до роботи, а її зараз під Покровськом у малої артилерії вистачає. Головне завдання – не дати ворогу накопичити сили для подальшого штурму. Стріляти мінометникам іноді доводиться навіть тоді, коли є загроза з неба. Боєкомплект мінометники намагаються економити, адже його для повноцінної роботи не вистачає. Та ще більше не вистачає людей.
Плюс.
Сергій у війську ще з початку повномасштабного вторгнення. Він боронив Куп'янськ, Торецьк, а зараз біля Покровська. Каже, тяжко, але бажання захистити країну переважає і страх, і втому.
Вражає, що ще може цілий за 2 роки. <laughs> Я даже не знаю, що на це сказати. Жахає те, що відступаємо, все, що мене більше тривожить всього, що все якось назад, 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 по чуть-чуть. Що здержуємо, але ж хочеться вже якось і трохи дати по шиї їм, так браво, вже тільки вже в атаці.
Критичність ситуації наші бійці розуміють, тому не шкодують ані сил, ані засобів. Зупинити ворога біля Покровська необхідно, бо якщо місто впаде, росіяни зможуть розвивати наступ углиб країни.
Що потрібно працювати. Так. Да. Ну, ворог сил не жаліє, якби тиснуть. Є з чим у них і вони тиснуть. Вистоїмо, все буде добре.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.